Запоріжжі ліквідовують наслідки й попередніх прильотів. Так, роботи виконують в районі зупинки «Обласна філармонія», що на проспекті Соборному. В ніч на 1 лютого через ворожу атаку тут пошкодило водогін, який розташований під проїжджою частиною. І хоча витік працівники водоканалу одразу зупинили, згодом тут почав тріскатись асфальт. Тож вирішили замінити і труби, і покриття. Продовжить Артур Туркін.
Роботи в районі зупинки «Обласна філармонія» почали ще 2 тижні тому. Першочергово замінили 87 метрів старої чавунної труби на поліетиленову. Коли ж почали демонтувати бордюри біля зупинкового комплексу, виявили провал, який вів до підземної споруди. Вона відсутня на будь-яких схемах інженерних мереж.
Скоріш за все, це був підвал якогось будинку старого, плити перекриття якого були, скоріш за все, внаслідок вибуху зруйновані, також тріснуті, і там також виникла просадка. Силами підприємства було вскрито шар ґрунту до основи, вскрито підвал цей, засипано непросідними шарами, піском, зроблено засипку щебенем. І зараз ведуться роботи по відновленню бруківки, плитки.
Наразі укладено перший шар асфальтобетону. Загальна площа майже 500 квадратних метрів. Перед укладанням з автогудронатора розпилюють суміш для кращої адгезії, тобто схоплювання між різними шарами покриття. Самоскиди з асфальтом вже на поготові. Суміш вивантажують в асфальтоукладник. Залишилося розрівняти та закатати новий шар.
Роботи, ну, сьогодні планується завершити укладання останнього шару на проїзній частини та відновити рух проспектом Соборним. А роботи з відновлення бруківки тротуарного каменю ну, планується завершити на цьому тижні.
Загалом також замінять 40 квадратних метрів бруківки на тротуарі вздовж проспекту та 24 метри бордюрів. Артур Туркін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.